Львів – місто старовинне, воно налічує в собі більше 2000 пам*яток архітектури, занесених до ЮНЕСКО. Але з такою старовинністю тут дуже вправно уживаються інновації. Ми продовжуємо подорожувати містом Лева. Сьогодні пройдемося львівськими вулицями, щоб оцінити, як організовані тут питання парковок, руху транспорту та іншого. Олена Савенко далі.
Надихатись весною у Львові особливо приємно, гуляючи старовинними вузькими провулками, можна задерти голову та милуватись архітектурою, адже тут є на що подивитись.
Це живе місто, яке одночасно має велику кількість туристів, але тут в кожному будинку живуть люди, в кожній пам'ятці живуть люди, в Ренесансі, в бароко, ще десь живуть люди, котрі користуються цими об'єктами на кожен день. І, власне, усвідомлення цих людей, мешканців, звичайних мешканців Львова, цінності того, що вони мають у своїй власності, є запорукою збереження пам'яток.
Головне, можна не хвилюватись, що раптом вам прикриє прохід припаркований на тротуарі дорогий автомобіль. У цьому місті всі паркуються за правилами.
Ну, автомобіль в центрі міста повинен дорого обходитися його власнику. Тобто паркування, проїзд, бензин і так далі. Не повинно бути в центрі міста прямих шляхів, прямих магістралей для того, щоб тільки збільшити пропускну здатність вулиць. Бо вулиці не створювалися для автомобілів, вулиці створювалися для людей.
Прораховано все до дрібниць. Є проїзд для трамваю, але сказано ні автівкам. Коли керівники міста зрозуміли, що знаки то не є гарантія виконання правил, скористались європейським досвідом.
Була в три ряди. Останній ряд – це були ті автомобілі, в яких був там водій на поготові, щоб від'їхати і пропустити ті, що перші запаркувалися. Хоча формально пішохідна зона якби діяла ухвалою сесії міської ради, але, звичайно, що це ніхто не дотримувався. Знайдено такий прекрасний винахід. Ці боларди є італійського виробництва, але вони і можуть і в Китаї вироблятися.
До речі, тут сам міський голова робить зауваження правопорушникам та наводить лад на вулицях. Під час зйомки ми побачили неправильно припаркований позашляховик, а поруч з ним мер Андрій Садовий, що вже проводить профілактичну роботу із водієм.
Ні, це недопустимо. Ми за такі речі караємо дуже жорстко. Дорога є для машин, а це має бути для хідників. Все нормально?
Дякую.
Щастя, здоров'я, успіхів.
Стомившись від пішої прогулки, ви можете пересісти на електротранспорт. До речі, окрім того, що тут розробляють інноваційні трамваї та тролейбуси, піклуються у місті і про пасажирів. Весь транспорт рухається за графіком.
Ми встановили по Львові вздовж 2 і 6 трамвайного маршруту нові сучасні світлофори і систему управління дорожнім рухом. Так? Відповідно, на кожна зупинка така більш-менш важлива, облаштована Електронним табло, яка з'єднана з трамваєм і з'єднана з центральним пультом, і там подається відповідна інформація. Вона постійно оновлюється і як відповідно до руху трамваю показано, коли він буде.
З приємного і у Дніпропетровську розвивають питання організації велодоріжок. В цій темі теж є чого повчитись у львів'ян.
Треба, щоб в міській мерії, щоб серед когорти управлінців переважили люди з прогресивними ідеями. У нас була дуже сильна підтримка підґрунтя, тобто з боку населення. Тобто за статистичними дослідженнями у нас 83% населення підтримувало розвиток велоінфраструктури.
Самі мешканці Львова кажуть, що всі ці зміни у їхньому місті відбулись не тільки завдяки владі. Багато любові вклали сюди і самі жителі.
Як ми інколи жартуємо, що тут живе спеціальна нація, яка називається львів'яни. І якраз львів'янином може стати кожен, хто відчує атмосферу міста, хто прийме цінності, які дарує це місто, і який принесе в це місто щось добре.
Отже, переймати є що. А головне, як кажуть мешканці, кохайте своє місто, і воно покохає вас. Олена Савенко, Антоніна Маріна, Роман Кравцов. Новини ТРК «Регіон».